Солом'яний бичок. Українська народна казка. Були собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду: "Зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка і осмоли його смолою". "Та навіщо тобі той бичок здався?" "Зроби, кажу, я вже знаю навіщо". Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду". Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь. "Ти хто такий?" "Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений", відповідає бичок. Ведмідь і каже: "Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати". Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й немає. Ох, лихо мені велике! Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: "Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий". Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в льох. От на другий день, ще ні світ ні зоря, баба уже набрала кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички пряду". Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. "Ти хто такий?" "Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений", відповів бичок. Вовк і каже: "Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали". "Бери", каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв, драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Мабуть, мій бичок додому пішов.
Коли ж дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у льох лисичку. Наступного дня й зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та й давай ніж гострити. А ведмідь його й питає. Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі і бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і відпустив ведмедика. А сам сів і знову ножа гострить. Вовк його і питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка викнула мордочку та й питає. Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкурка на опушку й на комірець, хочу знять. Ой, не здіймай з мене, дідусю, шкуру, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди. І лисичку відпустив дід. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа сів гострити. Зайчик його питає, а старий і каже. У зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі намиста доброго нанесу, тільки відпусти на волю. Відпустив і того. Настала ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер. Щось до діда у двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди, мабуть, подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Узяв дід мед, та тільки но ліг, а у двері знов дер-дер. Коли вийшов, а вовк повний двір овець понагонив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, всякої птиці.
Зайчик понаносив стьожок, серег, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечок та накупили волів. Та став дід ходити тими волами в дорогу, та так розбагатіли, що не треба краще. Кінець.